А знаєш, треба важити слова. Відразу два ювілеї відзначила коломийська літераторка Алла Кох. п'ятдесят років життя і двадцять років творчої діяльності жінка відсвяткувала на сцені міського палацу культури. На ювілейному вечорі побували й наші журналісти.
А знаєш, треба важити слова. Всі за і проти, проти всі і за. Будь ласка, треба важити слова. Ці рядки належать Аллі Кох. Письменниця, поетеса і педагог двадцять років плідно працює на літераторській ниві. У доробку має п'ять поетичних збірок. Своє витончене слово пані Кох неодноразово презентувала на зустрічах зі школярами та громадою Коломиї. А з нагоди ювілею жінці влаштували масштабний творчий вечір у Народному домі.
Я дякую Богові за таку можливість сьогодні бути у цьому залі, бути разом з дуже близькими і рідними мені людьми, поділитися тим, що проживалося, що писалося за ці роки. Це просто свято, просто радість.
Поезії та казки Алли Кох переповнені сонцем і добротою. Їх із задоволенням читають діти. Багато віршів поетеси також поставлено на музику. Тому на концерті лунали в основному творіння винуватиці свята. Родзинка дійства – фрагмент із дитячої опери «На сонячній галявині». Лібретто Алли Кох, а музика коломийського композитора Євгена Боднаренка.
Прийшли люди, є можливість бути на цій сцені, бути разом. Залучені школярі міста, багато дорослих друзів моїх, музикантів, актори.
Творчий вечір Алли Кох відвідала її велика гімназійна родина. Письменниця навчає дітей української мови та літератури з часу створення навчального закладу.
Як вчитель вона має надзвичайно вагомі заслуги перед школярами, бо кожного року її діти стають призерами різноманітних конкурсів, олімпіад всіх рівнів. І вона надзвичайно є творча натура в даному випадку. Діти її надзвичайно люблять за її доброту, за її бажання познайомити їх з світом літератури, з прекрасним світом. Крім того, вона є дуже добра по натурі, і з нею завжди дуже легко спілкуватися, з нею завжди дуже легко мати, налагоджувати контакти в будь-яких справах.
Тепла атмосфера, багато поезії та музики, слів вдячності і привітань. Сама ж літераторка розбавляла свято цікавими історіями зі свого творчого життя. Поділилася Алла Кох і планами на майбутнє.
Щоб у наших серцях завжди зустрічалося добро, ось таке, таке, таке є бажання, така потреба, тому що тоді митець живе, щоб був читач, глядач, щоб <clears throat> кожна мить життя давала тобі шанс зробити те, чого хоче перший наш вчитель Господь. Це найграндіозніші плани.